По-перше, слава Україні! Ой, клас, вас небагато, але ви такі гучні, супер. Спасибі вам за те, що ви сьогодні з нами. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні серед нас люди, абсолютно точно є, ті, хто не з Кривого Рогу, хто не дуже в курсі, що таке Poroda, чим ми займаємося і що тут відбувається, окрім LitSlam? Супер, супер, нові обличчя, це кльово. Poroda – це Криворізьке творче об'єднання, слеш громадська організація віднедавна. З 2020 року ми проводимо в місті культурно-мистецькі події різного штибу і напрямку. Це і літературні заходи, і концерти, фестивалі, воркшопи, лекції, буквально все, на що вистачає нашого волонтерського ресурсу. Від початку повномасштабного вторгнення весь прибуток від проведення подій ми передаємо на потреби Збройних сил та постраждалих цивільних. Всього за ці 3,5 роки ми провели, це сьогодні 51-ша наша подія, і дякую. І від початку повномасштабної війни ми зібрали і задонатили понад 170 тисяч гривень. Дякую. І цей захід, я сподіваюся, не виняток. Всі кошти, які нам вдасться зібрати поверх організаційних витрат, ми також донатимо. Донатимо саме на збір на автівку для 503-го окремого батальйону морської піхоти. Збирає наш чудовий Ігор Письменний. Чи правильно я розумію, що це не твій підрозділ, ти збираєш для друзів?
Ні, це сусіди.
Супер, спасибі. Давайте поаплодуємо Ігорю. Хоча в нас буде для цього іще нагода, я сподіваюся, не одна, бо Ігор сьогодні також виступає. Маленький спойлер. Я сьогодні, до речі, на відміну від більшості наших заходів, цей я сьогодні не вестиму, я також виступатиму разом з усіма, я вже готуюся кожному і кожній з вас програвати. І оскільки на виступ у нас 3 хвилини, як бачите, я намагаюсь вибалакатися вже зараз. Де ми з вами знаходимося? В Poroda свого простору немає, нас приймають друзі, за що ми дуже вдячні, різні друзі постійно. І ось ми вже не вперше проводимо подію в єврейському культурному центрі Бейт Грехем Хесед Хана. У нас он сидить чудовий Євген, який нам допомагає організовувати, який за все тут відповідає і який нас терпить уже не вперше. І це, по-моєму, класна ілюстрація мультикультурності і згуртованості Кривого Рогу, тому що сьогодні ми проводимо літературну подію. Минулого року ми святкували тут день народження Poroda, типу з техно, коктейлями і всякими такими приколами. Ось, і там, типу, в В Shelter Plus, де сильна християнська складова, ми проводили рок-концерт з дуже похмурими піснями. І тобто у нас дуже-дуже різні ініціативи об'єднуються заради якихось класних цілей. Ну там, типу, якщо це мітинг проти Вілкула, то туди йде і геоправа молодь, і чутливі тендітні митці, тому от цим Кривий Ріг і класний. Так, наче все сказала, якщо не все, то потім запитайте. І, власне, я передаю вас під відповідальність наших гостей з Харкова, які, власне, просувають слем-культуру в українській літературі вже не перший рік. І це от автентичний слем. Наскільки я знаю, в Харків саме вперше в Україні взагалі от слемі приїхав. Так що Артем Ельф, Фрідріх Швальбе, вітайте!